Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні зранку вийшла показати вам, що у нас коїться з нашою погодою. Подивіться, будь ласка, на небо. І бачите, що воно похмуре. Так, можливо, воно і похмуре за відсутності сонця. Але у нас поруч ідуть пожежі лісові. І все повітря заповнене димом. І це все на фоні такого вітру. Ви бачите, що в нас вітряно. І якийсь апокаліпсис. Спекотно, і вночі плюс 21. Вікно не відкриєш, бо дим, хату не провітриш. Вдень плюс 32 вчора було. Тобто щось страшне. Окрім того, вчора нам вимкнули світло, я не могла палити троянди, але все рівно хотіла вам показати, як стараються деякі з них і виживають, і ще й мало того квітують в таких несприятливих умовах. І так, перед вами, подивіться, будь ласка, те, що я вам обіцяла показати, це троянда Беатріс, зрізка Девіда Остіна. І зараз ви бачите цю троянду. Це в мене першорічка, посаджена навесні. І дивіться, як виглядають її квіти на різних етапах розпускання. От спеціально дотрималась до того моменту, щоб можна було показати, і ви її зараз бачите перед собою. Ось квіточка, дивіться, бутончик, який у неї. Бачите, який лимонно-жовтий. А ось квіточка, дивіться, яка розпустилася вчора. Бачите, який в неї прекрасний, красивий центр. Це я вам показую, тримаю, щоб її вітром вітром її не тіліпала. І ось дивіться, як вона виглядає, ця прекрасна троянда. Дуже гарна, правда? І ще вона довго тримається. Ось оцій квіточці, подивіться, будь ласка, їй близько тижня. Бачите? Звісно, вона втратила свою декоративність, але вона тримається, в неї пелюстки такі ось, знаєте, цупкі. І навіть оці суховії, ці пелюстки не шкодять. Під час відцвітання вона дещо набуває такого зеленкуватого забарвлення. Бачите? Ось яка квіточка. Ось так. Далі, далі. Подивіться, будь ласка, поруч росте зрізка також Девіда Остіна.
Яку я купила під назвою персуасіон. Я не знаю, чи існує така троянда з такою назвою, чи ні, я не знайшла, я її так купила. Але схожа на зрізку Остіна якусь. Чому? Бо така ж вона потужна, також тримає довго квітку. І подивіться, яка квітка ось на розпусканні. Бачите? Поруч посадила з Беатріс, бо схожа квіточка, бачите? Тільки інша трішечка форма пелюстки. Тут вони більш округлі такі, бачите, пелюсточки такі хвильки мають. А квітка чудова на розпусканні. Зверніть, будь ласка, увагу на серединку. Бачите, в ній половинка яскрава жовтої серединки, як жовточок, бачите? А половинка такого більш уже кремового, бачите? І так можна спостерігати на квітці, яка ось іще більше розпускається. Оце тут так чудово видно на цій троянді, що вона може бути наполовину такою, а наполовину іншою. Ось така прекрасна троянда. Також довго тримає свої квіточки, близько тижня. І отак вона старіє. Бачите? Пелюстки також дуже цупкі. Дуже цупкі. Ось отак. Отакий бутончик має прекрасний. Листя в неї дуже красиве, дивіться. І ось зрізка Остіна під назвою Кейра, яку я купила. Бачите? Також чудова троянда. Це в мене все першорічки. Дивіться, який бутончик у неї. Він має дещо таке рожеве забарвлення, бачите? Ледь можна його розгледіти, але воно є, це рожеве, бачите, в бутоні. А потім розквітає і стає схожою як на Беатріс, так і на персуасіон. І тому вони ростуть вмісті. Тут я хотіла створити такий ефект одного кущика, такого масивчика, у якому квіточки і схожі, і дещо відрізняються, щоб були відтінки, так як я люблю. Також тримається довго. Зараз вона тільки розпускається, але тримається довго. І знову ж таки, бачите, пелюстки цупкі. І от її наші суховії, і оце сонце палюче, і навіть деяка відсутність вологи, правда, вчора тут я з відра поливала їх, де так, трішечки, наскільки могла. Можливо, сьогодні раніше буду вдома, і буде ще світло, і полью все дуже гарно, ретельно, так як потрібно.
Але зрізка Остіна тримається. Бачите, вона виносить оці всі погодні негаразди, суховії, сонце яскраве. Для зрізки Остіна ця погода ні по чим. Бачите? Ну і не можу оминути, відразу зараз покажу. Ось отак у мене розцвітає Чіпендейл <laughs> третім цвітінням. Дивіться, квіточки зараз помаранчеві. Згодом вони стануть більш рожеві. Ну і ось дивіться, також розцвіла герцогиня Християна. Це ось квіточки, які тільки розпустилися, вони дуже і дуже милі. Бачите, також схожа на зрізку Остіна за формою квітки. Але ні, ці квіточки не тримаються. Вони сьогодні до вечора, їхні пелюстки, вони висохнуть і вона облетить. Ця квітка абсолютно не тримає ні спеку, ні такого вітра. Ну і не можу оминути також. Дивіться, яка красуня зараз квітує. Олександра оф Кент. Бачите, які кольори. Ця квітка тримається максимум 3 дні зараз в таку погоду. Звісно, що швидко псується від сонця, вітру, пелюстки більш ніжні, але я її дуже люблю. Бачите? Ось отак. Ну і поки я тут, покажу, як виглядає Манстед Вуд. Ось бачите? Переливи кольорів. От також тримається недовго, швидко облітає, на сонці пелюстки плавляться, тримається, ну, дня 3, скажімо так. Але який колір? Який колір, дивіться. Спеціально ось вам зараз показую з усіх сторін цю квіточку. Чому? Тому що, бачите, гру кольорів, який багатий колір. От як можна не любити? <laughs> Не знаю. Мені дуже подобається. І я можу їй вибачити оці всі її <laughs> особливості її характеру, цій красуні. Ну, добре, на сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за коментарі. І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і до побачення.